Що чекає на овнів у вересні? Овни, приготуйтеся! З вами я, астротаролог Олександра Феб, і я допоможу вам розібратися, де пригальмувати, а де натиснути на газ. Поговоримо про вашу енергію, гроші, особисте і дам вам головну пораду, яка допоможе покращити ваш вересень. Поїхали! Загальний стан. Дуже сильний яскравий вплив місяця. З одного боку, ви самі інтуїтивно знаєте і відчуваєте, як я вам би було краще, але це, звичайно, в спокійному, врівноваженому стані. З іншого боку, місяць на вас сильно впливає, тому дуже раджу або користуватися місячним календарем, тобто знати, коли місяць у повній, ви будете буянити по повній програмі, а коли зростаючий місяць, треба розвиватися, або підписатися на мій телеграм-канал, де я кожного дня про це детально розповідаю, що і якого дня відбувається і як до цього всього підготуватися. Ви в цей період інтуїтивні, ви в цей період знаєте, відчуваєте, як вам вчинити. З іншого боку, ви трошки холодні, тобто ви самі по собі. Я, може, я вже втомилася від когось чекати уваги, мені вже задовбало від, перед кимось стрибати зайцем і показувати, що ось, подивись на мене, ви самі по собі, ви насолоджуєтесь своєю компанією, вам з собою комфортно, і чим більше ви до себе дослухаєтесь, тим краще у вас, в принципі, кращі події відбуваються у житті, тому що ви себе чуєте і ви себе розумієте. В особистому житті фігурує людина, чоловік, який завойовник. Йому ваш цей стан спокійний, врівноважений, і я сама собі господарка і усамітнена, і відчепіться від мене, він його так заводить. Він просто не може. Це як? Як це? Вона від мене не стрибає зайцем. До речі, цей чоловік, він звик, по-перше, перемагати, по-друге, він звик до успіху серед жінок. Його дуже е, жінки від, від нього у захваті, а його якраз прельщають такі, які ну, холодні, які більш на собі сфокусовані, ніж на ньому. І він просто не може. Боже, вау, як це так? І він докладе велетенських зусиль, там уже яка у нього стратегія, це у кожного чоловіка індивідуально, але він докладе велетенських зусиль для того, щоб як мінімум привернути вашу увагу, як максимум закохати. І тут важливо розуміти, що в першу чергу це його цікавить його особисті інтереси, в першу чергу він думає про себе, в першу чергу йому треба завоювати, а що далі робити, це питання десяте. Тому добре, що ви якби відсторонені, завоювати він вас може дуже довго. Що стосується грошей, Ситуація така в грошах, що з одного боку потік грошей може збільшитися, а з іншого боку цей потік нестабільний. В грошах е, якась нестабільні доходи, вони збільшуються в рази, але й збільшуються витрати. То густо, то пусто, то багато грошей, то не дуже. І якби розраховувати, вираховувати, як цими грошима розпоряджатися, не так-то просто. Тому дуже важливо, по-перше, раз уже потік пішов, то зробити все можливе для того, щоб він збільшувався, а по-друге, відкладати якусь фіксовану частину, тому що сьогодні є, завтра немає, це як в сезоні. Пішов урожай у фермера, все, купа грошей. Немає урожаю або не сезон, треба вкладатися. Тому фермеру, так як і вам, дуже важливо щось відкладати, щоб потім в той час, коли буде трошки так міль, на мілині трошечки, або не стільки, скільки хочеться, або ще якісь форс-мажорні витрати, ви раз і з заначки це все дістали. Що стосується поради, то порада така, що не треба дивитися на інших своїми очима. Тобто, з одного боку, ви офігенськи класно розбираєтеся в собі, наскільки це можливо. Якщо ви в спокійному стані, ви краще себе відчуваєте, чи ви засмучені, чи вам добре, чи ви щасливі, чи вам комфортно, чи ні. Що стосується інших, не треба розбирати його мотиви, чого він так поводиться, чого він такий. Не треба думати, що якщо я до нього з відкритим серцем, то і він до мене відкритим серцем, якщо я йому назустріч, то і він мені назустріч, якщо я буду холодною, то і він стане холодним і не звертатиме на мене уваги. Всі люди різні, у всіх своє життя, у всіх свої турботи. Тому ваша задача свої почуття, відчуття фіксувати і звертати на них увагу. Що стосується оточення найближчого, всіх людей навколо, не перекладайте свої відчуття. Ви радієте, це не означає, що інші будуть радіти. Ви засмучені, вас засмутила якась новина. Це не означає, що інші будуть через неї сумувати. Ми всі різні, у нас різне життя, світосприйняття, у нас у всіх різне дитинство. Тому ваша задача – фокусуємось на власних відчуттях, а інших перед тим, як брати на себе відповідальність і робити висновки, що там хто відчуває і що кому треба, ми питаємо, ми говоримо. Мені здалося, що так, чи це, може, мені тільки здалося, чи, може, ти мені поясниш. От тоді буде порозуміння з оточенням.